Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал Знай ua. Мене звати Олександр Близнюк. І будемо говорити в цьому випуску нашого стріму, нашого інтерв'ю про дві тисячі двадцять третій рік і, зокрема, про соціальну сферу. Нас цікавить дуже проблема пенсій. І як буде працювати пенсійний фонд в тих нових умовах, які нам підготував уряд. До нашого стріму ми долучаємо Андрія Михайловича Павловського, український громадський політичний діяч, народний депутат шостого-сьомого скликань. Пане Андрію, добрий день, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю вас і наших глядачів.
Ну, тут треба, можливо, ще й звернути увагу нашим антикорупційним і правоохоронним органам, тому що давайте згадаємо, як пан Тупицький у Відні жалівся, що йому заблокували виплату пенсії. Дуже йому важко живеться на дев'яносто тисяч гривень в місяць.
Ну, от бачите, дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Да.
Да, дев'яносто п'ять.
Я, та й це середнє, а є ж і більше ще.
Є ще й більше. Ну, я думаю, що в нього набагато більше. Так як
І більш того, зверніть, так само є несправедливість в тому, що е, скільки не казали, балакали, але дармоїди під час війни, дармоїди з різних там наглядових рад, правління, державних монополій, не соромляться себе виписувати мільйонні заробітні плати, мільйонні пенсії. Приклад того ж Нафтогазу, Укрпошти, Укрзалізниці, да? І при тому, що теж в десятки, в сотні разів більше їхні виплати, ніж працівників основних професій в цих же галузях. Теж так само, хоча б в воєнний час треба навести якийсь порядок, лад і якусь елементарну справедливість. Тим більше, що, от бачите, уряд не збирається чи цим дармоїдам з наглядових рад обмежувати заробітні плати. А от нещодавно з'явилася інформація на сайті Мінфіну, що уряд взяв на себе зобов'язання на наступний двадцять третій рік обмежити виплати бюджетникам. Грубо кажучи, скоротити їм виплату на заробітну плату на третину, на двадцять сім відсотків. Да? От вам і несправедливість. Ті отримують мільйони, а тут бюджетникам треба на третину зрізати заробітну плату, посадовий оклад. І при тому, що у них не, у бюджетників мінімальний посадовий оклад не збільшувався з січня двадцять першого року і складає дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень, дев'яносто три гривні. Не така вже і велика заробітна плата. Я розумію, що, наприклад, на державній службі посадовий оклад – це не основний дохід. Там ще є премії, надбавки, але ж на час військових дій уряд скоротив, відмінив всі ці надбавки, виплати державним службовцям. Ну, вони переходять фактично за межу бідності, якщо так станеться в наступному році. І про це теж треба подумати і звернути на це увагу. Щодо пенсій, теж можуть виникнути проблеми у пенсійного фонду, на які от з початку наступного року поклали непритаманні йому функції. Ну, наприклад, вже з першого грудня пенсійний фонд зобов'язаний визначати, нараховувати і виплачувати, крім пенсій, ще й житло-комунальні субсидії, пільги і так далі. А з наступного року ще й поклали на пенсійний фонд функції соціального страхування. Ви ж знаєте, що законом бувшого регіонала Папієва і Третьякової ліквідували фонд соціального страхування. І, і тепер всі виплати по цьому фонду, як то там декретні, лікарняні, деякі види відпускних, компенсація на санаторно-курортну реабілітацію тим людям, які зазнали шкоди на виробництво, отримали інвалідність. Все це буде йти на пенсійний фонд. І це при тому, що з п'ятисот дев'яноста мільярдів гривень бюджету, затвердженого бюджету пенсійного фонду на наступний рік, майже половина – це пряме перерахування з державного бюджету, пряма дотація. Да? То зрозуміло, що пенсійний фонд буде в першу чергу пенсії виплачувати. І може так скластися при такому дефіциті бюджету своєму. І може так скластися, що вже на ті виплати по соціальному страхуванню, як то декретні, лікарняні і так далі, просто вже на них не буде грошей і про них буде варто забути.
А навіщо в такому випадку було скасовувати те, що працювало? Як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, є певні, так скажемо, у частини провладної фракції «Слуг народу», таких як пані Третьякова, певні такі лібертаріанські погляди, що вони вважають, що взагалі не повинно бути державного соціального страхування, повинно бути тільки приватне. І от вона в цьому напрямку і весь час рухається, весь час обмежує це. І тут, от, прикриваючись війною, непрозорістю робочої, непрозорістю роботи Верховної Ради, зараз ми ж знаємо, трансляції нема. От вони, на жаль, протягують відверто антисоціальні, антитрудові закони, вносять відповідні зміни в трудове законодавство, що обмежують соціальні і трудові права громадян. І от так от сталося і з фондом соціального страхування. Нібито вони зекономлять кошти на апараті, там звільнять п'ять тисяч працівників фонду соціального страхування. Ну, з другої сторони, яка ця економія буде? І чи це буде економією, да, Коли вже з першого кварталу наступного року із-за цих всіх так, так званих реформ може взагалі статись колапс в сфері соціального страхування і під загрозу взагалі ці соціальні виплати поставлені. Ми про що і казали, тому що все навалили на, на пенсійний фонд, примушують його робити невластиві згідно законодавства пенсійного фонду функцій. До речі, в чинному законодавстві пенсійний фонд зобов'язаний тільки виплачувати в пенсії. Це його основна функція. Все. Отримувати гроші через Є С В, накопичувати їх і виплачувати пенсії. Більше ніяких функцій законом про пенсійний фонд не передбачено солідарну систему. Але ж, бачите, всупереч закону ще й додаткові функції не властиві, не притаманні пенсійному фонду вже з наступного року буде, що знову ставить під загрозу всі самі ці виплати, про які ми казали. Якісь сумнівні експерименти під час війни.
Андрій Михайлович, дякую дуже за коментар, що долучилися до нашого стріму. Андрій Павловський, український громадський суспільний політичний діяч, експерт по з питань соціальної політики. Будемо вас ще долучати до наших стрімів, дуже цікаво.
Задоволений.
Народний депутат шостого сьомого скликань. Дуже дякую. Друзі, ви...
Навзаєм. Дякую вам.
Дякую. Дивилися YouTube канал Знай ua, підписуйтесь на нього, будь ласка, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майюей.